Привіт всім! Минув ще один непростий тиждень, і це означає, що сьогодні ви дізнаєтесь трохи новин про ігрові девайси. Для тих, хто тут вперше, мене звуть Макс Шелест, і на цьому каналі кожного тижня я розповідаю про цікаві релізи, новини, чутки, анонси або зливи інформації про девайси для геймінгу. До речі, хочу подякувати вам за таку потужну підтримку нового каналу. Це просто неймовірно, це дуже надихає, тому прошу вас, не зупиняйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже і дуже важливо для просування нових відео. Дякую. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву клавіатуру від Keychron, також раптову появу мишки Razer Viper v три Hyperspeed, якої не повинно існувати. Також поговоримо про відео з тестами мишки G-Wolves, ще про бездротові мишки Vaxee, злив яких відбувся ось-ось на днях, хоча це може і не злив, а також про феноменальні характеристики Finalmouse Ultralight, про які ми не знали ще минулого тижня. Поїхали. Почнемо з того, що користувач Reddit на eBay купив мишку Razer Viper v три Hyperspeed. Інтрига в тому, що офіційно цієї мишки не існує. Не було ніяких анонсів, чуток чи витоку інформації про неї. І тут на тобі, чувак просто бере і виставляє на eBay цю мишку, ще й просить за неї сто сімдесят доларів. Очевидно, що це якийсь семпл, і кажуть, що продавець отримав цю мишку від якогось програвця, який грав на турнірі Blast по ка ес. Сама мишка, м'яко кажучи, цікава. Форма дуже відрізняється від звичних вам вайперів. Це скоріше симетричний DeathAdder ві три, наскільки це можна зрозуміти по фото. Мишка працює від батарейки типу два А, що для мене взагалі якась дивина. Вайпер на батарейках? <laughs> Що? Мишка важить п'ятдесят вісім грамів без батарейки, вісімдесят два грами з батарейкою і поки що не відображається в Synapse. Має бездротовий приймач два і чотири гігагерци, частота опитування, судячи з усього, тисяча герц. Ніжки з чистого тефлону, сенсор поки що невідомий, але заради місця для батарейки його дуже сильно посунули вперед. В принципі, це все, що відомо. Для мене особисто дуже незрозумілий хід з батарейкою. Можливо, це спроба перетягнути на свій бік користувачів джі триста п'ять від Logitech, бо і форма тут конкурентна, і батарейка присутня, і я думаю, що ціна теж буде на рівні джі триста п'ять. Якщо ця мишка взагалі колись вийде, бо може бути таке, що це просто концепт, який тестували. Але якщо взяти до уваги витоки з попередніми моделями Razer Cobra, які дуже схожі по формі на Viper ві два, то, можливо, Cobra закриє потреби тих, хто звик до старого Viper, а Viper ві три буде завойовувати нову аудиторію. Подивимось. Тепер поговоримо про цікавий, хоч трохи і дивний анонс від Keychron. В інстаграмі вони рахують дні до релізу своєї клавіатури Keychron к'ю дев'ять плюс. Цікаво те, що клавіатура наче як у форматі сорок відсотків, але вона трохи більша за ті, що ми звикли бачити. Тут є повноцінні стрілки, цілих дві кнопки еф ен і навіть кноп, тобто ручку регулювання звуку, вони сюди додали. Два пробіли – це не новина для сорокавідсоткової клави, тому тут нічого дивного. А от що для мене дивно, так це те, що вони реально рахують дні до релізу цієї клавіатури, хоча вони вже показали її зовнішній вигляд і Це серія Q, тобто ми вже в принципі знаємо, як вона буде виглядати, з яких матеріалів, як буде зібрана, які будуть свічі і взагалі яка буде начинка. Бо всі клавіатури серії Q у Keychron — це одна й та сама клавіатура, просто різних форм-факторів. Тобто нафіга робити пости з відліком, типу залишилось три дні, залишилось два дні, якщо інтриги нема. Ну, хоч би зовнішній вигляд не показували, а просто залишили силует, було б цікавіше. В будь-якому випадку це буде крута клавіатура, бо я робив огляд трьох клавіатур серії Q, і вони прекрасні. Тому якщо все буде як і зазвичай, тобто ця клавіатура така ж, як і ті, то ця клавіатура буде реально шикарна. А можливо і ні, можливо там буде якийсь сюрприз, а можливо я взагалі нічого не шарю. Подивимось, коли це відео вийде, залишиться один день, а може коли це відео вийде і взагалі вже можна буде подивитись на всі характеристики. Наступна новина – злив інформації про нові бездротові мишки Vaxee, який виявився не зовсім то і зливом. На Reddit нещодавно з'явилася інформація про те, що готується реліз бездротової Vaxee N P нуль один S Wireless. І з'явилося це в доволі цікавому виді, бо фотки були з незвичною вотермаркою у вигляді статті про Сі Цзіньпіня. Це типу, щоб китайці не розповсюджували, бо в Китаї є закон, який забороняє розповсюджувати будь-яку інфу з особистими даними Сі. Виглядало все доволі дивно, тому я пішов за підтвердженням до найнадійнішого джерела інформації в цьому випадку. До одного з засновників Vaxee, з яким я познайомився колись давно, ще коли він працював у Зові. Він сказав, що це правда, мишки, звичайно ж, будуть, але він не розуміє, чому це подається як злив, тому що вони згадували про це вже доволі давно, і це ніякий не злив інфи. Скориставшись нагодою, я спитав дещо ще про мишки, але з того, що мені зараз можна говорити, це те, що вони опублікують на цьому тижні всю інфу про мишки, тому ви і самі дізнаєтесь. А ще я спитав у нього, чи буде донгл чотири ка в їх мишках, і він сказав, що залізо сумісне, але поки що не буде, тому чекаємо в подальшому. На моє питання щодо суперлегких мишок, він сказав, що поки вони не гоняться за суперлегкою вагою. Більше просив нічого не казати, вибачте. Далі у нас G-Wolves, які показали дуже цікаве відео з тестами мишки Hati X чотири K. В Твіттері вони написали: щоразу, коли ми робимо серйозне оновлення прошивки, ми надсилаємо мишку до професійної лабораторії для тестування. Поточна версія, що тестується, зменшила споживання електроенергії та збільшила час автономної роботи на тридцять відсотків. Одночасно підтримує незалежні налаштування D P I для осі X та Y. Насправді мене вразило не саме тестування, бо тут нічого такого нема, а от те, що можна прошивкою збільшити час автономної роботи на тридцять відсотків, оце круто. Ну і поговоримо про Finalmouse. Нарешті вийшла Ultralight X, і по характеристиках майже все, як і було сказано у попередньому відео.
Виглядає шикарно. Думаю, що Finalmouse єдині, кому можна пробачити мишки з отворами в дві тисячі двадцять третьому році. Дуже красиві. Три розміри: гепард маленька, лев середня, тигр велика. Вага, відповідно, двадцять дев'ять, тридцять два та тридцять шість грамів. Матеріал композитне карбонове волокно. А от що нам не було відомо, так це те, що частота опитування може бути до восьми тисяч герц. Ви, звичайно ж, можете поставити до однієї, до двох, до чотирьох тисяч герц, але вісім тисяч герц в бездротовій мишці? Не всі дротові мишки це можуть, і я не знаю жодної бездротової, яка б це могла. Окрім Finalmouse. Кайф. Автономність теж буде хороша, обіцяють, що заряджати мишку треба буде десь раз в два місяці, залежно від того, яка частота опитування. Сенсор з підтримкою Motion Sync, скоріш за все, це PixArt тридцять три дев'яносто п'ять. І обіцяють якісь неймовірні кліки. Ну а які ж ще вони повинні бути за сто вісімдесят дев'ять доларів? Оце і все, що я приготував для вас на сьогодні. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую, що ставите лайки, за те, що коментуєте і за те, що підписуєтесь на канал. Вже майже півтори тисячі підписників. Це дуже круто, я такого не очікував. Дуже вам ще раз дякую і побачимось через тиждень.